Я не знала, що чоловік дав свекрусі дублікати ключів від моєї квартири, але коли правда виплила на поверхню, то я вже не знаю, чи й потрібен мені такий чоловік. Мені тридцять два роки, і я довго не могла знайти своє кохання. Батьки мої вирішили, що дівчина з приданим буде мати більше успіху, тому купили мені велику трикімнатну квартиру в новобудові. Знали б вони, що саме це стане причиною того, що буде далі. Я не красуня, чесно вам скажу. Так, мила, привітна, але від того перстень на пальці не з'являвся. І ось на нашій роботі новий співробітник – Василь. Всі незаміжні дівчата одразу звернули на нього увагу, і я в тому числі. Він до всіх придивлявся і все частіше підходив до мене питати щось про те, де брати офісний папір, як примазатися до секретарки і коли шеф іде додому. Це стандартні питання на офісній роботі. І так ми потроху почали спілкуватися, а далі наші стосунки перейшли до романтичного формату. Звичайно, що я спішила, адже батьки мене підганяли до заміжжя і до появи онуків. «Дитино, що ми ще маємо зробити, аби ти знайшла своє щастя? Та вже якось рухайся», – казала мама. От я й почала рухатися. Привела Василя на квартиру раз і другий, а потім він запропонував нам жити разом. Це вже була подія. Мама й тато дуже зраділи і не заперечували, що ми житимемо цивільним життям. «Хай хоч так, бо я й на це не сподівалася», – казала мені мама. «Піду найму службу з такого приводу». Ми жили, іначе добре у нас все, бо разом на роботу, разом з роботи, бюджет спільний, відкладали на відпочинок, кіно, ресторан. Мені дуже подобалося таке життя, коли в домі є чоловік, є обійми і перегляд старих фільмів. Я дуже сподівалася, що скоро у нас з'явиться малюк, але цього все не було. І таке переживання мене якось привело до тями, адже я жила з чоловіком, який вже рік зі мною, але ще не познайомив зі своїми батьками. Коли я почала про це йому говорити, то він зам'явся, а потім погодився. Коли майбутня свекруха зайшла в мою квартиру, то не приховувала захвату від усього, починаючи з плитки на кухні і закінчуючи світильниками. Я дуже раділа, що їй подобається моя квартира і мій смак. Але коли її погляд зупинився на мені, то вона так скривилася, наче лимон з'їла. Міг мати й кращу, прошепотіла вона синові на прощання, але так, щоб я чула. Василь просив мене не переживати, бо він у мами одинак і вона його сама ростила, тому дуже за нього переживає. Ну, добре, я ж її бачитиму не часто. Ага. На наступний тиждень щось мені стало не дуже добре, і я залишилася вдома. Прокинулася від чужих жіночих голосів у своїй квартирі. І не кажи, Тамаро, таку вже вибрав, що хоч сій, хоч падай. Чувся голос свекрухи, яка перелічувала всі мої достоїнства.
Та нічого, Ларисо, може, він її швидко позбудеться, але от квартира яка гарна, все-таки твій Василько вибився в люди. Такий молодець, інші їздять на заробітки, а він своїм розумом на квартиру заробив. Так, бо мій син такий, чувся вдоволений голос свекрухи, і мені не признавався, казав, що ремонт робить, і приведе вже мене в нову квартиру з ремонтом, щоб мені все сподобалося. І мені все тут дуже подобається. Далі це слухати я не планувала і вийшла зі своєї спальні. Гарна невісточка, мій син працює, а вона боки собі долежує, випалила свекруха. Я себе не дуже добре почуваю, але це не дає вам право вриватися в мою квартиру, кажу я. Твою? Ти дивися, ще не жінка, а вже на його частку претендує. Я ні на що не претендую. Будете в такому тоні зі мною говорити, то двері отам. Далі почалося таке. Приїхав Василь, а я й своїх батьків покликала, бо ця жінка викидала мої речі з хати. Виявилося, що Василь наплів матері, що це його квартира, а мати хвіст й розпушила. Він клявся, що забере в неї ключі, бо не думав, що вона приїде без попередження. Але от я тепер думаю, чи треба мені такої свекрухи і такого чоловіка. Підпишись, підтримай українськомовний контент.